Пропоную скуштувати новинку від Шо в стилі томатне гозе, на секундочку, найпопулярнішому стилі в українському антап. Всім привіт! З вами Оленка, ви на каналі БірГИЧКА про крафтову культуру і пиво. Б'йо дивитись, що воно таке. Новиночка від Шо називається «Овочізм». Прошу зацінити, наскільки симпатичний дизайн. Няшно, всі овочі, які тільки могли взагалі згадати дизайнери в Шо, всі тут. Левова частка того, що є в складі. Овочеве гозе на томатній основі. Ідеальний кисло-солоний овочевий суп, тільки пиво. По алкоголю п'ять і п'ять, вода, солод ячмінний, солод пшеничний, лактобактерія, томатна паста, борщик, добрий день.
Kurwa barszczyk!
Перець, духмяний кріп, морква, чесник, цибуля, лавровий лист, паприка, коріандр, сіль, рожева гімалайська, хміль, дріжджі. Чим не супчик, насправді? Думаю, що варто одразу скуштувати, тому що що його говорити, якщо воно, звісно. От що буває, коли зробила нігтики з укріпленням, <laughs> вже похуй. Пахне часником просто за три кілометри. Щось за останні е, огляди це у нас вже третє пивко, яке так інтенсивно пахне часником. Ну, тобто я сижу десь, ну, на, на відстані руки, аромати несуться. <laughs> Дуже смачно, просто у мене кашель і трошки алергії, тому мене ковбасить. Виглядає воно як класична гозешка томатна. Пахне воно дуже смачно. Це супчик, дуже ароматний супчик, перчений. Це, напевно, перша томатка, в якій заявлений чесник в складі і в якій він є в смаку, причому дуже відчутний. Він такий, ніби я щойно з'їла якусь максимально томатну прикольну страву, італійську, наприклад, якусь, але з чесником, причому без термічної обробки, а з сирим. Я не знаю, як це працює. Це дивує, тому що після смак супер чесниковий. Мені здається, що це багато кому може не зайти. Я люблю чесник, тому мені окей. Вона не дуже кисла, що класно. Ці всі овочі, включно там з всякими морквами і так далі, вони балансують цей смак. М-м, мені подобається така гозешка. Я не фанатка томаток взагалі, але це прикольно. Но є нюанс. Якщо ви збираєтеся ввечері зустрітися з тим, з ким ви хотіли цілуватись, принесіть і йому цю томаточку, <laughs> щоб ви були на одному вайбі. Буде ок. Але передбачаю, що ті, хто не люблять чесник, не підійдуть навіть на <laughs> витягнуту руку до цього пива, тому що воно найчесниковіше з усіх, що я куштувала ever. Я рекомендую це спробувати. Це цікаво, але майте на увазі, смак просто максимально чесниковий. Куштуйте, підписуйтесь на БірГИЧКУ, давайте свої вподобайки, побачимось в наступних роликах. Па-па!